Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такий акумуляторний шуруповерт від торгової марки Black & Decker. Модель BCD701. Такий маленький компактний шуруповерт, це є 12-вольтовий з такою маленькою батареєю. Принесли мені його з тої причини, що з нього вже йде дим. Тобто іскрить, димить і ледве крутить. Коротше, іде дим з моторчика. Зараз, коротше, розберемо, подивимося, що всередині. Іде він з такою батареєю 12 вольт, 18 Вт в годину і 1,5 ампер в годину. Така батарея, так вставляється і так витягується. Як бачимо, йдуть USB-порти для зарядки. Перший раз в мене в майстерні ось така батарея з таким шуруповертом. І власник говорив, що є ще від нього є ще цей лобзик такий на акумуляторі. Ну, каже, ріже дуже мало, там 3-4 різи і батарея зразу сідає. Тобто за слабі батареї для акумуляторного лобзика. Батарея 2018-12 випуску. Також так. Германія изготовитель, а виробник зроблено в Китаї. Зараз ми розберемо, заглянемо, як він зроблений всередині, чи відрізняється від дешманів. Також заглянемо в батарею всередину. Тут ніяких пломб немає. Зараз все заглянемо, акуратно подивимося. Дивіться, розібрав, і що ми бачимо? Так, батарею розібрав. Давайте по порядку. Так, кнопка, підсвітка. Дивимося, кнопка йде така. Тут виходить плата. Так, є охолоджувач. Ну, кнопка, скажу зразу, не така, як в дешманів. Кнопка не така, як в дешманів. Кнопка дорожча. Так, що тут на ній пише? Так. Не видно. Так, далі. Двигун. Двигун де з маркіровкою. 12-вольтовий, 550. 550S. Так. Ну, двигуни стандартні, як всіх шуруповертів. Плюс-мінус. Ну, є такі замінники. Так, далі дивимося по акумулятору. Ну, акумулятор тут мене вражає. Дивіться, яка плата.
Так, є індикатор заряду. Стоїть три елемента. Це означає, що є 12 вольт. Ну і бачите, дивіться, все чітко-чітко, як приварено, все рівненько. Дуже все видно, що зроблено на якісній лінії. І дивимося, навіть плата прикручена, є на такі саморізи, тобто все чітко стоїть. То недавно розбирав якусь дешманську пилку, то там плата ось так з контактами все болталась. І що тут ще є? Є вентиляційні отвори для охолодження батареї. Ні, ну батарея зроблена досить якісно, ну то що потужності, можливо, не вистачає на лобзик, це вже друге питання. І також дивимося шуруповерт. Ну, в шуруповерті там вже колектор протерся, щіток немає з одної сторони. І двигун вийшов зі строю. Добрався до редуктора, стоїть ось така шестерня металева напресована. Ну, ми її спресуємо і на другий двигун поставимо, це не проблема. Дивіться, а отут мене взагалі вразило. Шестерні, як ви бачите, колір. Шестерні стоять білий колір. Це що в нас? Пластик. Шестерні пластикові. Я в шоці. Ну, не очікував такого. Добре, що заглянув в редуктор. Капець, перші шестерні йдуть пластикові. Зараз я вам витягну, покажу. Чесно, не очікував від Black & Decker ось такої підстави. Дивіться. Одна, друга, <laughs> третя шестерня, все з пластику. Там далі все йде, як бачу, метал. А ось ці перші три шестерні пластик. Да. Коротше, так хвалив, хвалив його, і оті пластикові шестерні, щось мені ту всю картину вони спортили. І, як бачите, добре тим, що стоять клеми на двигуні. Ось так поміняти, перекинути провода і буде зроблено, скажімо так. Не треба паяти, перепаювати. Це теж добре, що так роблять на клемах. Роблять як в Makita. Тепер по ціні ремонту. Двигун 250 гривень, робота 200 гривень, разом виходить 450 гривень або 10 доларів. Ну а тепер можна підвести підсумки. Дивіться, двигун згорів, двигун — це не проблема, двигун ми замінимо. Тобто двигуни є. Якби б кнопка чи батарея, ну, я думаю, я б того не достав, бо Black & Decker трошки робить ексклюзивно, і з запчастинами до Black & Decker теж проблемно. Це я вам зразу говорю, чи з редуктором, чи з кнопкою буде проблемно. Батарея мене вразила, зроблена якісно, а от редуктор з тими пластмасовими шестернями, він такий осадок оставляє. Ну, як бачимо, людині воно працює, йому воно не завадили ті шестерні. Ну, не знаю, ну, якщо получить більшу трохи нагрузку, чи будуть сверлити, ті шестерні, я думаю, вони струться зразу.
А ось на цьому буду закінчити своє коротке відео. Ремонт показувати не буду. Ремонт вже показував багато разів, як я перепресовую шестерню, переставляю на двигун. Все, що хотів вам показати, показав. Сам трохи здивувався, батарея хороша, а ось редуктор наполовину пластиковий. Ну і, як говориться, для такий домашній варіант, для дому він